Всім привіт! Сьогодні ми поринемо в унікальний світ Кіровоградщини, а саме до Чорного озера. Кажуть, уночі біля озера не працює компас, звук затихає, а птахи не співають. Тиша тут стає матеріальною. Вона давить, але не відштовхує, навпаки, притягує, як закляття, яке промовлено колись у сиву давнину. Але попри містичність, це не просто озеро. Це частина заказника загальнодержавного значення Чорноліський, один із найважливіших елементів природоохоронної мережі Центральної України. Тут зберігається унікальний ландшафт, типова лісостепова зона природи, яка майже зникла з більшої частини Європи. І саме навколо озера Берестувате природа зосередила свою делікатну й найціннішу частину. Серед рослин, які тут зростають, ми визначили 9 видів, занесених до Червоної книги України, та 4 види, що входять до списку регіонально рідкісних. Їх не побачити на звичайній прогулянці. Це живі релікти, мов мовчазні хранителі місця, яке ми звикли називати диким. Ростуть зозулині сльози яйцевидні, квітка з виглядом орхідеї, яка зникає з кожним роком. Шафран сітчастий, що пробивається крізь траву, як перший світ після темряви. Астрагал шерстистоквітковий, ця рослина – індикатор незайманого степу. Ці рослини не просто біологічні одиниці, це жива історія еволюції, витвори природи, створені тисячами років пристосування. Знищити одне значить розірвати невидиму нитку, що тримає цілий екосвіт.
Але ми говоримо не лише про рослини. Озеро Берестувате – це екосистема з власним ритмом, власним пульсом. Тут живуть десятки видів птахів, які гнездяться лише в таких ізольованих, спокійних умовах. Амфібії, комахи і мікроорганізми, які можуть мати біотехнічне значення для науки майбутнього. І ось уявіть, оце все, ця глибока тиша, це чорне дзеркало води, ці рідкісні квіти, які не кричать, а мовчки свідчать про свою велич. Усе це тримається на тонкій грані. Грані нашої уваги.
Є міста на мапі України, які не кричать про себе вголос. Вони мовчать, але в тому мовчанні є щось більше, ніж слова. Озеро Берестувате, що знаходиться в північно-східній частині Кіровоградської області, відоме місцевим мешканцям під іншою назвою – Чорне озеро. Вже в цій назві є щось незрозуміле, можливо, моторошне. І ця назва як тінь, як легенда, яка ніколи не мала автора. Чому чорне? Тому що вода тут темна, майже непрозора. Але здається, нібито озеро зберігає в собі щось таємниче, щось незрозуміле, щось темне, щось недосказане.
За офіційними даними ехолоту, глибина становить 280 метрів. Ще проводили дослідження, прив'язували дві мотузки довжиною 250 метрів, але вони обірвалися. І можна припустити, що глибина може сягати і більш ніж 500 метрів. З 2023 по 2024 рік тут проводились дослідження флористичного складу рослинності. Обирались ділянки з різним рослинним покривом, з різною освітленістю та з різним впливом озера. Такі дослідження допомагають зрозуміти, яким чином змінюється рослинний покрив від тих чи інших чинників, наприклад, від діяльності людини, а саме антропогенних чинників, або ж таки від кліматичних вад.
Але, на жаль, є окремий вид індивідуумів, які, незважаючи на всю цю красу, приїжджають сюди для відпочинку та залишають після себе ось це. Цим відео ми хотіли донести до вас те, що краса поруч. Красу треба помічати, а найголовніше – зберегти. Дуже шкода, що такі чудові екосистеми зникають. Не через якісь бурі або урагани, а саме через нас, через антропогенний вплив.